Сендвіч робить мене сильнішим. Хо-хо-хо-хо.
Ніц. Ха-ха-ха.
Уе!
Товстун.
Ти! Так, ти! Ти мрець!
Що?
Ви всі мертві!
Гаразд.
Медик! А! Допоможи мені! Я тебе вилікую.
Місію виконано.
Та підійде. Геві жалкує про цей вибір. Ти, дурню! Я мав зробити це давно.
Це ж просто шахрайство.
Підіймай кулаки.
Ну, зробімо це, товстуне.
Ось тобі! І це! І це! Маленький-маленький чоловічок. Є куля! <laughs>